Друзі, бажаю всім гарного вечора. Як у вас справи? Так, дивіться, зробив козакам пшеничну кашку. Тільки цибулька, морковка, легенька зажарочка, без тушонки. Ну, треба якось дієту трошки підтримувати, треба якось калорії зберігати. Ну що це таке? Як ви мені пишете, розкормив, тепер дієту садиш? Звісно, ну а що ж робити? Ну життя таке. Далі. Салат з бурячка з цибулькою і на олівковій олії. Тоже дієта. Гляньте, майонезу, все, ніякий майонез. Трошки шинки, сухарів, щоб гризли, вони теж дієтичні. <laughs> Сирка трошки, там калорій небагато. Кришка тепла, ще трошки каші лишилося. Бутерброди з салом з чесничком, бутерброди такі, ви зараз скажете, це дієта. А, зараз вам м'ясо покажу. Ну і, дорогі друзі, тут котлетки я розігріваю. Отут котлетки. Котлетки у нас говядина. Нам цей раз дали тільки говядину, свинини не дали, тому котлетки з говядини. Всередині там кинув петрушечку, е, зелень, петрушку і вроді би ще забув. Кінзу вроді би, да. Такі класні, та ви що. Ось така у нас вечеря, дорогі мої, всім гарного вечора, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні, героям слава. Гляньте на цю кашу. Гляньте. Хочете вже цієї каші з'їсти ложечку таку? Та ви що? Всім гарного вечора.